Люди купували величезні ділянки землі за копійки, а продавали за тисячі доларів.
Making money online buying virtual land.
Півмільйона людей жили в новому метавсесвіті і заробляли тисячі щодня.
Virtual land has been all over the news lately for selling at record highs for millions of dollars.
Сьогодні розкажу вам історію, коли можна було купити Нью-Йорк і Сахару за десять доларів і отримувати з цього пасивний дохід. Тому сідайте зручно і підготуйте ваші гроші, бо, можливо, після цього відео вам захочеться купити ділянку землі. Цю історію я хотів би почати зі знайомства з непримітним хлопчиною, який працював в страховій компанії і нічого не підозрював. Звали його Шейн Ісак. Шейн був звичайним хлопчиною, який ходив на роботу і мріяв про краще життя. І одного дня під час перегляду фільму «Першому гравцю приготуватись» йому приходить ідея. А що якщо створити нову землю, де можна буде почати все спочатку і бути там головним героєм? Ця ідея спочатку звучала смішно, але вона засіла в голові у Шейна. І пізніше він вирішив, що ця ідея стане його ціллю. Він продовжував ходити на роботу і став відкладати гроші, щоб якомога швидше досягти своєї цілі. І згодом, коли Шейн зібрав потрібну суму, він найняв невелику команду розробників з Філіппін, які втілили його мрію в реальність. І так, знайомтесь, Earth два. Ось так у листопаді дві тисячі двадцятого року з'явилася нова земля, а ви нічого й не помітили. Хоча на початку цей новий світ не виглядав як у фільмі, де кожен міг жити своє краще життя, але фундамент було вже закладено. Задумка цієї нової землі полягала в тому, що в першу чергу це була цифрова копія землі. Тобто всі масштаби, міста, будівлі, все як у реальному житті. А по-друге, те, що тут ніхто нічим не володіє, все нове і ніким не тронуте. Поки. Тобто кожен користувач може придбати будь-яку ділянку землі і стати офіційним власником її. І відповідно все, що буде далі відбуватися на цій території, буде під його контролем. Ну і чесно кажучи, якщо би в той час я помітив такий метавсесвіт, я сто відсотків захотів би купити там собі якусь територію. А ви як вважаєте, яка ділянка могла би бути найприбутковішою на тій метаземлі? Напишіть свою думку в коменти. І як не дивно, ця ідея відразу всім сподобалась, адже Шейн зачепив разом всі тренди. Метавсесвіт, плюс блокчейн, плюс віртуальна нерухомість, плюс швидке збагачення. Ідеальний набір для будь-якого криптана і не тільки. Шейн вклав всі свої залишки грошей в маркетинг, де відразу підключив блогерів, які перші отримують доступ до цих ділянок по вигідній ціні.
Тому що сьогодні в цьому відео я збираюся використати, скажімо так, трохи грошей. Я думаю, про десять тисяч доларів, щоб купити віртуальну землю, щоб показати вам, як це працює.
Плюс до цього зробив крутезні трейлери майбутнього геймплею гри.
Де можна буде розвивати країни і міста, де можна буде фармити різні копалини, все як в житті, тільки набагато краще. І цей маркетинг дійсно спрацював, адже у перші місяці Earth два отримав понад один мільйон зареєстрованих акаунтів і мільйони доларів інвестицій. Непоганий такий старт. Такий наплив ще стався через те, що функціонал гри на той час був максимально примітивний, тобто в ньому міг розібратися будь-хто. Адже все, що треба було робити, це три прості дії: купити ділянку, чекати зростання ціни і продати ділянку. Все максимально просто. Для купівлі ділянок використовувалась система вимірювання під назвою Tile, де один тайл – це квадрат десять на десять метрів. І ціна стартувала від десяти центів за один тайл. Проте у популярних місцях ціна могла досягати до п'ятдесяти плюс доларів за той же тайл. Система автоматично піднімала базову ціну в кожній країні в залежності від популярності ділянки. Наприклад, у США ціна зросла у десять разів вже у перший місяць. Попит там був неймовірний. Ну і після того всього, як ви вже купили, почекали, поки ціна виросла, вам залишалося просто виставити її на продаж і чекати, поки хтось її купить. Проте на хвилі хайпу проблем з продажею не було, вони розліталися як гарячі пиріжки. Ранні гравці купували цілі міста або країни буквально за сто-двісті доларів, а вже через місяць продавали їх за десять плюс тисяч доларів. Гарна інвестиція. Один з користувачів придбав собі оазис в Сахарі за п'ятдесят доларів. І здавалося б, ну, така собі інвестиція, купив просто частину піску. Але буквально за два тижні він вже продав її за три тисячі доларів. І відштовхуючись від цього прикладу, я думаю, ви розумієте, що можна було купити будь-що і воно виросте в ціні. І ця вся ейфорія не могла не заманити людей, адже ти бачиш, коли будь-хто купляє будь-що і воно виростає за місяць в десять, двадцять, тридцять разів. Проте, як ви всі добре знаєте, що швидкі гроші дуже небезпечні. І ця ситуація не стала винятком. Але перед тим, як я продовжу, обов'язково підпишись і постав лайк. Дякую. Через кілька місяців користувачі стали помічати, що в Reddit і Discord почали з'являтися дивні повідомлення про затримки з виводами. Ну і на початку ніхто особливо на це не звернув увагу, адже таких повідомлень було мало, і зазвичай там за тиждень-два ця ситуація вирішувалась. Але з часом таких повідомлень ставало все більше і більше. І коли раніше затримки були в один-два тижні, вони почали переростати в місяці. І чим більша сума, тим більша затримка. Відповідно, такі повідомлення сильно занепокоїли користувачів, і більшість ком'юніті через це почали продавати просто свої ділянки. Але тут вони зіткнулися з дуже неприємною ситуацією. Адже ви пам'ятаєте, яка система працює в цій грі? Щоб продати свою ділянку, треба, щоб хтось купив цю ділянку. А коли мережею шириться повідомлення про затримки виводів, якби не дуже хочеться купляти територію, і тут людей починається паніка. Всі починають сильно занижувати вартість ділянок, адже хочуть отримати хоч щось з цього. І доходить до того, що люди просто виставляють ціну на дев'яносто відсотків меншу від стартової ціни. Але вгадайте що?
Правильно, їх все рівно ніхто не купує. Адже навіть за десять доларів ця ділянка нікому не треба, адже ти знаєш, що її ніхто в тебе потім не купить. І всі люди, в яких були гроші на цій платформі, вони були зайняті іншим питанням, бо вони не могли вивести свої кошти. Хоч і частково хтось якісь гроші зміг виводити, але зазвичай це були якісь невеликі суми. А більшість ком'юніті залишалась слухати ці казочки від команди, що великий наплив, багато запитів, ми не можемо всім відповісти і так далі. Але я думаю, ви всі розумієте, що кожен, хто прийшов на цю платформу, він прийшов для того, щоб купити територію. Відповідно, тих людей, які продали всі свої території і сиділи з грошима, було досить мало. Ну і звісно, трейлери про геймплеї, про розвиток міст, країн, фармінг. Цього нічого не сталося. Люди на протязі трьох років просто дивилися на Google Maps, за який вони заплатили. І хоча цю схему було видно від самого початку, адже єдиний прибуток, який ти міг отримати, це продати комусь свою ділянку, яку ти купив раніше. Відповідно, ти зацікавлений, щоб прийшла нова людина, яка купить в тебе цю ділянку. Типова піраміда. Але через призму гарної гри і хайпу легких грошей люди просто цього не помітили. Ну і просто хотіли заробити швидких грошей. Але по факту ми не можемо назвати Earth два відкритим скамом, адже Фейн не викрадав ні в кого грошей, просто виникають затримки з виводом. А ціну на ділянки люди самі занизили. І до того ж гра навіть не перестала існувати, і вони навіть зробили оновлення, ті, про які говорили, незважаючи на те, що це сталося тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році. Проте це вже зовсім інша гра, в якій ваші старі ділянки не мають абсолютно ніякого відношення до цієї оновленої гри. Ну і що? Як вам історія? Чистий скам чи гарно продуманий проект? Напишіть свою думку в коменти. І не забудьте підписатись. А ми з вами побачимось через тиждень. Всім па-па!